Як ставитесь до тих подій, що зараз відбуваються, до людей, які стоять на площі, пробують блокувати Кабмін, і поведінка як опозиції, і так само, як і президента уряду, на вашу думку?
Однаково не вірю ні опозиції, ні владі. Таке враження, що вони хочуть мені продати стару машину за ціною нової. І тому дуже шкода мені, що вони, маю на увазі опозиція, не робить нічого чіткого, і ті люди мусять мерзнути, діставати по голові, але щось я не бачу жодного депутата і з тих, ну не депутата, а з представників опозиції, які керують Майданом, щоб вони дістали по голові. І щоб вони в той момент, коли та масакра була, щоб вони були разом з людьми. Тому в мене нема пріоритетів.
Щодо людей, які стоять, ваша думка, варто, не варто?
Люди хочуть щось міняти, люди готові щось міняти, але їм ніхто не каже конкретно, що робити. Розумієш, і в тому саме велика біда. Вони не знають, от ходять і чекають, дайте щось зробити, і ніхто не бере на себе відповідальності, що робити конкретно.
Чи маєте якийсь прогноз, чим завершиться цей конфлікт?
Я не політик, немає жодного прогнозу, тільки в 2004 році революція дала нам такого зрадника, що не дай Бог повторити.